Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві. Я запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Кожного дня наша церква, християнська церква, вона шановує пам'ять якогось святого, одного або кількох. Когось ми більше шануємо, когось менше. Але насправді всі вони, ці люди, ці святі, мають дуже велику вагу для кожного з нас, християн. По одній простій причині. Ці люди змінили своє життя і змінили життя інших. І про святих, може, знаєте, мені дуже сподобалося вислів Юлія Цезаря, який дуже цим висловом може охарактеризувати саме християнського святого. Хто цей християнський святий? Отож, Юлій Цезар, який жив ще до християнства, сказав наступні слова. Тобто до поширення християнства, перепрошую. Краще померти один раз, аніж жити зі страхом все життя. Сильна духом людина не шукає того, як уникнути небезпеки, а шукає того, як перемогти цю небезпеку. Тож святий – це той, хто не шукав можливості уникнути небезпеки. Святий – це той, хто йшов назустріч небезпеці. Це тому, що він своїм оцим кроком назустріч небезпеки, не втікаючи від неї, він перемагав своїх ворогів. Якщо взяти, почитати життя кожного святого, це є життя боротьби. Коли він, незважаючи ні на що, на людські пересуди, переслідування влади, він сповідував свою віру. Він ішов вперед. Великий цілитель Пантелеймон, якого ми всі любимо і шануємо дуже. Він за те, що він робив, пережив шалені тортури. Єронім, який був його послідовником, те саме.
Всі апостоли, крім Івана, вони пережили тортури. Про апостола Петра навіть написали книжку, називається «Кво Вадіс». Там небагато про нього є, але суть була в чому, що Петра черговий раз хочуть врятувати, його виводять з Риму, щоб він не зазнав тортур від імператора Нерона. І от коли він по дорозі йде, зустрічається з Ісусом, автор так описує цю зустріч, де Петро питається: учителю, куди ти йдеш? На що Ісус каже: іду в Рим, щоб знову померти за своїх дітей. І Петро усвідомив, що його втеча – це чергова зрада, це може бути зрадою. І тому він вертається в місто. Отож святий – це той, хто не уникає небезпеки, бо знає, що коли він з нею зустрінеться, він обов'язково її переможе. Такими святими є наші воїни. Всі ті, хто взяли до рук зброю, всі ті, хто їздять і підтримують їх, тобто це ті волонтери, які, не зважаючи ні на що, які не кажуть, що вже втомилися, а продовжують їх підтримувати. Це всі ті воїни, які, не зважаючи ні на що, вийшовши з позиції сутку, максимум двоє, і вертаються назад. Бо вони не втікають від небезпеки. Вони знають, що зустрівшись з нею лицем в лицем, вони її обов'язково переможуть, цю небезпеку. І навіть подарувавши своє життя, вони в такий спосіб врятують свою сім'ю. Це сильний духом. Той, хто не втікає, а той, хто бореться. Тому краще один раз померти з гордо піднятою головою, лицем в лицем своєму ворогу, дивлячись в лице своєму ворогу, не втікаючи від нього, аніж все життя бути, як той, знаєте, заєць, який бігає по полю, ховаючись від будь-кого. І зараз для нас, українців, настав той критичний момент, щоб дати відповідь кожному собі. Чи ми є сильні духом, всі без винятку. Маємо бронь, не маємо броні, але всі без винятку. Чи ми, як ті зайці, ховаючись від небезпеки, будемо тікати з України в Польщу, Словаччину, Чехію, Німеччину. А коли цей ворог Може перемогти, можливо, не знаю. Ви думаєте, він зупиниться? Ні, він піде далі. І тоді ті зайці, які звідси втекли, будуть тікати з Польщі в Німеччину, з Німеччини далі, далі. Але цей ворог не зупиниться ніколи, якщо його не зупинити. Тому краще зустріти його лицем в лице, перемогти і жити з гордо піднятою головою. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. Допоможи віднайти безвісті зниклих. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти всіх нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!